Постараюся поїхати в Карпати. Це моя мрія була. У мене 1 травня день народження, тому я <laughs> постараюся його відсвяткувати десь на заході.
О, я на дачі з дітьми, з внуками. І шашлики жарити, і відпочивати, і на гойдалці кататись. У мене на дачі гойдалка велика.
Я не святкую, не считаю это большим праздником. Не считаю. Пасха, да, Рождество, да. А майские свята, ну что, День трудящихся. У нас что, есть такой класс, как трудящийся в стране, вот скажите. А щоб його праздновать, треба якесь мати до нього відношення. Я до робочого класу не маю. Он был, его просто уничтожался, і все.
Травневі свята можна провести по-різному, можна щось робити, можна відпочивати, кудись поїхати далі, можна трохи повчитися, кому що потрібно. Я планую відпочити, можливо, поїхати в Межигір'я, можливо, по дому щось допомогти.
Пенсіонер вже ж, знаєте, це саме, роботи немає. Будемо празднувати 4 дні.
Буду святкувати в своєму селі зі своєю родиною. Піду на концерт.
Ну, з друзями на маївку десь підемо. Звичайно, шашлички будуть.
На городі.
Ну тут не то, що не заплануєш багато, да, на городі.
Помагати батькам, бабусі в село.
Картопельку. Треба засадити все, щоб було що зимою їсти.